З усіх куточків світу. Світова спільнота дуже стежила і водночас викликала дуже різкі та неоднозначні заяви. З одного боку, лідери США та Володимир Зеленський, вони стверджують про дійсний прорив у мирному треці, проте як таких результатів ми не спостерігаємо. І, відповідно, на тлі цих заяв сталося те, що експерти наразі називають потужною інформаційною атакою, а саме Російське міністерство закордонних справ на чолі із Сергієм Лавровим, вони заявили, що Україна нібито здійснила напад на резиденцію Путіна. А саме Лавров стверджує, що 91 безпілотник брав участь у нападі, але всі були збиті, жертв немає. Це назвали державним тероризмом з боку Києва. Росія подала цю заяву як серйозний аргумент для перегляду своєї позиції в мирних переговорів. Насправді, я не можу сказати, що це досить очікувано, проте ми не можемо казати, що це нас сильно здивувало. І своєю чергою, безумовно, Лавров підкріпив свої звинувачення погрозами. Він заявив, що жодні дії України, жодні дії Києва не залишаться без відповіді. Також дуже обережно натякнув на те, що Москва вже вибрала цілі для ударів у відповідь. Проте важливо зазначити, що жодних підтверджень станом наразі, жодних доказів цього ми не маємо. І судити про цей обстріл можемо лише із заяв Кремля, лише із заяв безпосередньо Лаврова. Ну і, безумовно, дуже велика кількість російських авторитетних видань повідомила про цю інформацію. І, зокрема, представниця також Міністерства закордонних справ Марія Захарова, вона пішла далі, вона заявила, що відповіді будуть не тільки дипломатичними, і нехай Україна не сподівається на інше. На її думку, на Банковій наразі створюється справжній міжнародний терористичний осередок. Захарова згадала про мільярди доларів підтримки Україні та закликала країн-партнер використати свої можливості для врегулювання ситуації. Ну і, безумовно, реакція України на ці звинувачення була миттєвою, однозначною. Володимир Зеленський прокоментував зараз пряму мову дам: чергова брехня РФ. Зрозуміло, що вчора у нас була зустріч із Трампом, і зрозуміло, що для русських, якщо у нас з Америкою немає скандалу, а ми маємо прогрес, то для них це провал. Вони не хочуть закінчувати цю війну, спроможні закінчити її тільки через тиск. Ну, прокоментував Володимир Зеленський. Президент США Дональд Трамп також вже встиг відреагувати, а саме під час прес-конференції з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху журналісти дуже багато питали його, дуже багато ставили питань щодо його думки, його реакції, чи бачив він докази з приводу цього обстрілу на путінську резиденцію. І він заявив, що нічого не знає, проте у той же час на наступне питання він відповів, от зараз зачитаю пряму мову, він відповів, що Путін проінформував його під час телефонної розмови у понеділок. Тобто пряма мова. Путін розповів мені про це рано вранці. Він сказав, що на нього напали, це недобре. Не забувайте, я зупинив томагавки, американські ракети. Одне діло бути агресивним, а інше нападати на його будинок. Зараз не час для таких дій. Можливо, атака не відбулась, як ви кажете. Путін сказав мені, що так, тобто відбулась. Дуже цікаво, що відповідь Трампа була така неоднозначна. З одного боку він сказав, що нічого не знає, потім він сказав, ні, я знаю, мені Путін розповів про це ще в понеділок. Дуже цікаво. І також Путін заявив, ще маємо такий маленький бек, про те, що під час саме переговорів, їх телефонної розмови, Путін не погодився на припинення вогню на час можливого проведення референдуму в Україні. Крім того, президент США поскаржився, що якісь погані люди багато чого вигадали, і це не дозволяє домовитись між Зеленським та Путіним. Своєю чергою прес-служба Білого дому також випустила заяву. У ній підтримали продовження діалогу і наголосили, що будь-які звинувачення мають бути підкріплені незалежними фактами, а не політичними спекуляціями. Європейські лідери також погодилися з цією позицією і наголосили, що мирні переговори мають ґрунтуватися на довірі та фактах, а не на емоційних звинуваченнях. Ну і насправді важливо розуміти, що, знову ж таки повторюсь, це не супер неочікувана для нас ситуація, адже Росія не один раз маніпулювала фактами, не один раз вона намагалася підірвати перебіг мирних угод, перебіг мирних переговорів. І зараз на тлі оцих розмов, дискусій, підписання можливих договорів, укладення угод, це досить очікувана і передбачувана, ну, і поточна історія із заявами про нібито атаку на резиденцію Путіна, вона вкладається в знайомий нам сценарій, тому що Москва використовує його щоразу, коли потрібно виправдати нову хвилю ударів, зірвати дипломатичні ініціативи або перехопити інформаційну ініціативу. І я от зараз просто хочу надати кілька прикладів, а то нагадати нам, Що загалом, які провокації ми вже бачили, ми вже чули, для того, аби розуміти контекст того, що відбувається зараз. І мусимо пам'ятати, що ще від початку повномасштабної війни 22-го року російські представники системно будували наратив, що будь-які масштабні удари по Україні – це вимушена відповідь. Саме показовим є березень-квітень 22-го року, бо пам'ятаємо, як після звільнення Бучі, після того, як уся ця різанина і увесь цей терор став явним світові, Росія ствердила, що це все провокація, що це все постановка, актори, Міністерство оборони стверджувало, що російські війська не стріляли по цивільних. Ну, проте згодом BBC, Bellingcat, провідні загалом дуже-дуже авторитетні світові видання, вони все це заперечили, вони все це підкріпили фактами, супутниковими зйомками. Ну, і навіть після ракетного удару по драмтеатру у Маріуполі також пам'ятаємо цей просто жах. Проте російські державні ЗМІ все ще стверджували, що удар завдала Україна або що в будівлі перебували військові. Міжнародні організації, журналісти також довели, що це був удар по цивільному укриттю. І аналогічна схема працювала з пологовим будинком у Маріуполі, коли казали, стверджували, що це все робота кіностудії, що це все актори, фейк, грим, все це ми також пам'ятаємо. Також такою провідною лінією російської дезінформації для нас слугують систематичні ствердження про українські удари по критичній інфраструктурі. Вони з'являлися щоразу, коли Москва готує якийсь супермасований ракетний удар по Україні, по українській енергосистемі. А саме в квітні 25-го року Міноборони РФ заявили, що Україна нібито порушує домовленість про мораторій, ну і завдала б, відповідно, десятки ударів по енергетичних об'єктах у Росії. Це подали як причину нових російських обстрілів. І підтверджень якихось пруфів, якихось доказів ми так і не побачили, проте Росія згодом обстріляла тоді Київ дуже сильно, а Reuters зазначив, що Reuters підмітив, я б навіть сказала, що російська сторона не надала доказів, а звинувачення пролунали саме в момент активних дипломатичних контактів зі США. Бачили ми подібні маніпуляції Кремля і на міжнародному рівні, коли Росія намагалася втягнути союзників України у конфлікт, а саме російські медіа неодноразово поширювали фейки про нібито українські дрони в Румунії, про українські удари в Польщі. Все це створювало враження, що Київ розширює війну за межі України. Ну і, безумовно, ці твердження були публічно спростовані неодноразово Центром протидії дезінформації. Також систематично чуємо маніпуляції щодо ядерної тематики, а саме систематично Росія звинувачує Україну в ударах по Запорізькій атомній енергостанції, електростанції. При цьому, як це можливо, якщо Росія контролює станцію, розміщує там військову техніку, і, безумовно, Енергоатом також систематично ці заяви спрощує. І от щодо поточної ситуації, щодо нібито української атаки резиденції Путіна, ЄС, також європейські дипломати, вони зосереджуються, закликають зосереджуватись на реальному змісті, не на інформаційних маніпуляціях. Вони неодноразово наголошували і сьогодні вчергове повторили те, що без оформлених і перевірених фактів будь-які звинувачення можуть лише загострити конфлікт. Своєю чергою Об'єднані Арабські Емірати вже рішуче засудили спробу атакувати резиденцію президента. Вони вже опублікували своє рішуче засудження, і вони стверджують, що це ганебний напад, що становить загрозу безпеці та стабільності. Це заява Міністерства закордонних справ Об'єднаних Арабських Еміратів. Наголошується на солідарності Об'єднаних Арабських Еміратів з президентом Російської Федерації, з урядом і народом Росії. Також у відомстві повідомили про незмінну позицію Арабських Еміратів щодо повного неприйняття будь-яких форм насильства, спрямованих на підрив безпеки та стабільності. Ну, загалом ситуація наразі така, ми систематично бачимо про те, що як тільки мирні переговори розпочинаються, активізуються, бачимо якісь провокації зі сторони Росії, бачимо якісь маніпуляції. От особисто я вважаю, що цього разу також ми упевнились в тому, що якби Путін не розповідав Трампу про те, що він вірить в успіх України, про те, що він зацікавлений у відбудові України, у мирі з Україною, і Трамп йому вірить. Проте ми бачимо, що десь тут якась дуже двобока ситуація, адже з одного боку учора Путін підтвердив наступ на запорізький напрямок, закликав це поновлювати, закликав це ще більше активізувати, але з іншого боку в нас мирний трек і Путін зацікавлений у мирі, але потім Україна атакувала президентську резиденцію, але жодних доказів немає. Мені здається, якби таке дійсно сталося, то російські пабліки були би першими, хто публікував ці фото, хто кричав би про це на увесь світ, проте не маємо взагалі жодної інформації, тож будемо дійсно чекати і спостерігати за оновленнями. Так. Ну і загалом російський диктатор, ну, телеканал Fox, Володимир Зеленський в інтерв'ю телеканалу Fox заявив про те, що російський диктатор Володимир Путін не хоче миру, навпаки, хоче піти далі. У відповідь на запитання про те, чи є ознаки, що Путін хоче миру, якщо Росія посилила атаки на Київ наприкінці року, Володимир Зеленський відповів, зараз зачитаю пряму мову: ні, якщо бути чесним, я не чую цього публічно, він не говорить про мир, навпаки каже, що може піти далі. Що ж, і на цьому у мене все. Ми надалі оновлюватимемо ситуацію. Я ставлю кому. Для вас надалі працюватимуть Ірина Кушнір, Дмитро Пустовіт. Вони обов'язково повідомлять вам нові новини з цієї теми та з інших топ-тем сьогодні. Тож з вами була Тетяна Сінькова і до зустрічі на телеканалі «Апостроф».